Відповедємо, я тебе не знаю. І я тебе може бути катастрофа. <звук> Все це в минулому. Те до чого ти звик більше не існує, що відбувається, <плес> я лише... лише уявила як могло бути. Загадає бажання. Я не розумію, що означає ця відмова від світу, <сум> куди ти збираєшся йти додому, піду додому.